У мене завтра запланована поїздка у Львів. Я збираюся поїхати туди у церкву Святого Юрія. Церква знаходиться там біля вокзалу. Я думаю, що покажу, пару кадрів зніму, трішки міста, можливо, якщо вийде. Закупилася я продуктами. Покажу зараз, які саме я купила. І також ціни на цей товар теж скажу. Беру з собою своїх синів, їду з подружкою, вона бере свою донечку, а в мене мої будуть два синочки. І до міста я машиною поїду, на вокзалі її залишу і там пересядемо на електричку або поїзд. Будемо бачити, що швидше буде їхати. Збираємося виїжджати з самого ранку, так, година 6, щоб, ну, встигнути і також підготуватися, купити білети. Зараз ще планую після вечері помию голову, трішки приведу волосся в порядок. Купила фарбу, теж покажу яку. Взяла трішки іншу і на днях буду малювати волосся. Пороблю деякі бутерброди на завтра нам, канапки, підготую все, що я буду з собою брати, теж покажу зараз. Дорога недалека, близько години часу їхати електричкою чи поїздом. Але, думаю, після церкви, якщо ми ще встигнемо попасти на службу, і після того зайдемо, можливо, в парк або де-інде сядемо, відпочинемо перед від'їздом додому. Зробимо собі такий невеличкий пікнік, пообідаємо те, що візьмемо з собою, ну і повернемося додому. Так, я скупила деякі товари, деякі продукти. Тут у мене картопля. Я свою вже викопала. Цього року багато я не садила, тому вже так помаленьку починаю купляти. Картопля звичайна, по 18 гривень була, брала по гуртовій ціні. Є в нас такий магазин. Там я стараюся купляти, тому що дешево порівняно з іншими кіосками, де продаються продукти. Тут у мене виложені теж продукти, овоч, капуста ще взяла, теж буду використовувати на канапки нам із дітьми. Взяла в Аврорі ось таку міні-зубну пасту, свіжа м'ята, натуральна основа, коштує всього-навсього 17 гривень. Теж така непогана. Такий колір чорний тепер беру. Називається Авена. Звичайна фарба, 77 гривень коштувала. Номер 053.
Такий простий, звичайний чорний відтінок. Нам ще в дорогу я взяла такі солодощі. Я вже відкрила, не могла втриматися, тому поласувала в машині. Такі пресовані брикети із насіння соняшника з карамелькою. Мені вони дуже подобаються і дуже люблю смакувати як перекус. Купляла в Аврорі 50-49 гривень, ну, 50 гривень коштували. З датою все добре, тут перевіряла. Також ще зайшла у магазин печенька, купила звичайні рогалики. Рогалики, вони із повидлом, всередині яблуко. Дуже м'якенькі, смачні. Взяла ще конвертики яблучні. Яблуко любимо всі, тому завтра до чаю дітям, до соку чи до кави теж буде непогано перекусити. І такі два рогалики, вони з згущенкою, теж пісочні, дуже подобаються, м'якенькі. Зараз діти поласують на вечір. У цьому пакеті теж тут стільки всього. Взяла на вагу морську капусту на 70 гривень. Люблю, зараз на вечерю подам. В дорогу дітям такі два сочки по 11 гривень. Взяла мультифруктові, щоб уже, напевно, вгадати. Ну, вони дуже їх люблять. На бульйон. Я сьогодні варила бульйон, а макарон у мене вже закінчився, тому купила ля паста від фірми такий вермішель дрібненький, дуже гарно і не розварюється. Так, нам на вечерю пару <laughs> сардельок, точніше три. Тому такі взяла по 97 гривень. То була ціла упаковка. То я вже залишила тільки три. Бородинські, теж вони дуже гарні і смачні. Помідорки нам теж на канапки зараз. Ну, взяла до сардельок кетчуп шашличний, теж на маску нам на бутерброди від фірми Фаціації. <laughs> Не знаю, якщо б добре вимовляю. Ну, звичайна крем-паста, така сирна, непогана. Нам також на канапки. Ну і дивлюся, що взяла паличку вже побільше, тому буде на кожний день така салямі. Це є Шварцвальд, Шварцвальдер. Вона має кусочки перцю. Казали, дуже смачна, ніколи її не брала, тому сьогодні я буду робити бутерброди, вам скажу. Так, ще одна паста. Бедра. Завтра буду їх смажити або на вогні на мангалі. Якщо швидко приїду, то тоді на мангалі. Якщо ні, тоді в духовці запікати буду. І нам булочки. Із них я буду сьогодні виробляти бутерброди. Ну все, даю вечерю дітям, будемо вечеряти і пізніше будемо разом з вами робити бутерброди. Підготувала я вже всі свої овочі для наших бутербродів. Як бачите, такий собі набірчик, але буде бутерброди дуже-дуже смачні. Діти просто їх обожнюють. Вони соковиті, і ще коли цілу ніч вони постоять в холодильнику, а завтра будуть їх куштувати, вони робляться ще смачніші. Тому я беру звичайні такі бутербродні булочки з кунжутом, розрізаю їх на дві частинки. Таким чином. Так, я ложку забула. Беру намазку. Намазка має дуже гарні шматочки зелені, також риби лосося. І також на смак вона дуже смачна. Вона не є такою ж дуже солоною, в міру солона. Тому я злегка її намащую з двох сторін, приблизно так по чайній ложці, щоб не переборщити із цим кремом. Тому завжди роблю таким способом, так, щоб втримувати ще наші інші інгредієнти. Подивіться, які тут великі куски риби лосося. Так, якщо фокус злапає, подивіться. Бачите, які гарні кусочки. Кусочки лосося. Вже <laughs> хочеться спробувати, але розумію, що я повечеряла. У нас вже половина 11-ї, тому не потрібно нічого робити. Намастила я два шматочки булки. Тепер я на низ викладаю капусту, складаю її, бачите, я розрізала такими квадратками і забрала усю тверду сторону, серединку вірніше, щоб залишалася тільки м'ягенька частинка. Кладу її, ну, таким чином, так, щоб було так, ну, зручніше. Ну і вже в такому порядку капуста, Помідор, даю шматочок сиру і ковбасу. І прикриваю усе це іншою половинкою нашу булочку. Виходить <laughs> така, виходить а-ля бургер. Дуже, дуже смачний. І наступне, що я роблю, кладу вже в такому повністю готовому вигляді, тому що зранку я точно не буду мати коли, і завжди, коли зранку ми виїжджаємо, збираємося в дорогу, то канапки закриваю у харчову плівку. І у мене виходить дуже-дуже смачнюще. Тако закриваю, трішки відтягую цю плівку і все. <laughs> Булочка готова. Можна куштувати, але будемо завтра це все робити. Зараз я вже все зроблю у прискореному вигляді. Тому, якщо хтось так не робив ще, то обов'язково спробуйте.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Ось і все готово. Наготувала таких гарних канапок, бутербродів. Буде нам смакувати в дорозі, тому зустрінемось вже завтра.
Немає, певне, повидаляла.
Я знаю, де ти.
Кожна поїздка моя до Львова — це означає, що буде дуже гарно проведений час, особливо якщо цей час буде проведений разом з дітьми, разом з подругою. Мета сьогоднішньої поїздки у Львів – це відвідати два храми. Перший храм ось цей, це храм Святої Ольги та Єлизавети. У ньому дуже гарно. Саме більше зачаровує це архітектура, його творіння, творіння рук людей, як вони все це гарно зробили, збудували. Просто неймовірна краса. Завжди приїздом у Львів я милуюся такими архітектурами у Львові. Дуже мені подобається. Ну і з дороги ми вирішили зайти в кав'ярню, попити. Я взяла собі чай, подруга взяла каву, дітям також їхні смаколики, я своїм взяла гарячий шоколад з маршмеллоу. Їхали ми годину 40, майже година 50. Думала, що це <laughs> вийде у годину часу, займе поїздка, але було трішки довше. Ну, та нічого, нам було теж не скучно їхати поїздом. Ми розмовляли і роздумували, що ми сьогодні будемо робити. Після ранкової кави ми зайшли саме в цей храм Святої Ольги та Єлизавети. Подивіться, він не менш красивий з зовнішньої сторони і не менш красивий і з внутрішньої сторони. Попали ми також на службу Божу. Було так приємно, так спокійно. Запалили свічку за нашу Україну, за наших воїнів, які нас оберігають, охороняють і виборюють для нас таку велику перемогу. Зайшли ми також, пройшовши близько, можливо, 200 метрів, зайшли у храм Святого Юрія. Я тут, в цьому храмі, саме в другий раз знаходжуся, і мені дуже в ньому подобається. Настільки комфортно, мурашки по шкірі, так приємно. Попали ми на початок служби Божої, тому я дуже задоволена. Діти прийняли причастя. Просто настільки було гарно все це слухати, все це бачити, відчувати. І хто має можливість, обов'язково заходьте в ці храми. Багато часу не потрібно для того, щоб попросити у святих про ваші таїнства, які вас турбують. Після виходу з церкви зайшли ми ще в книгарню при церкві, поглянули, що там продається. Ну, багато чого є, але в мене вдома Теж немало всього, тому нічого не брала. Зайшли ми в такий невеличкий парк, трішки відпочити, посидіти. Взяли ще з собою пару канапок, тому дітей вирішили нагодувати канапками, але діти вирішили нагодувати голубів. І це було дуже так мило, було дуже гарно спостерігати <laughs> за цим всім. Вирішила також і я погодувати. Хотіла з рук, але спочатку вони так боялися, такі були смішні, але один <laughs> насмілився вихопити в мене цю булку і почав їсти. Дуже гарно провели час, я була в такому захваті, мене переповняли великі емоції, тому це точно не остання буде поїздка моя. Обов'язково ми ще думаємо знову приїхати через певний час, трішки більше погуляти, більше виділити часу, тому що ми година друга відправлялись додому, і в нас залишалося ще близько 2 годин для того, щоб повертатися додому, де відправлявся наш поїзд, і ми вирішили зайти у великий такий торговий центр. Це називається «Скриня», вона при вокзалі знаходиться. Хто живе у Львові, точно знає. І ми вирішили також там пройтися, поглянути, що знаходиться. І коли я зайшла в один магазин, я не повірила своїм очам, що таке може бути. Подивіться, який склад взуття, сумок. Тут стільки, стільки всього і просто валяється під ногами. <laughs> Як не дивно, я ще такого просто ніколи в житті не бачила. Я була вражена тим, як все це тут <laughs> знаходиться. Ну, взуття, я скажу, взагалі недорого коштує. Я навіть думала собі придбати парочку сумочок, також шльопанців, кросовок, але там були такі взуття, які мені саме подобались, вони були розпаровані. І продавець сказав, що потрібно по цілому магазину шукати собі пару. Я не мала терпіння <laughs> цього робити, тому що і часу у нас залишалося дуже мало. Походили ми ще також по інших магазинах. Думали, буде і сінсей, буде щось для дому, але такого не було. Тому, купивши білети, повертаємось додому. Наша поїздка на цьому завершена. Я дуже рада, що ми вибралися, була сонячна, гарна погода, без тривог. Тому всім гарного дня. Па-па!